Майданчик талантів. Вони перетворили Вічевий майдан та стометрівку на мистецьку кузню просто неба. І все задля того, аби показати дітям здорову альтернативу віртуальному життю. Фестиваль, який організували представники рекламно-інформаційного центру, репрезентував усі галузі дитячого дозвілля. Тут і міні-містечко творчих робіт, і природничі гуртки, і навіть спортивні забави. Ба більше, майстер-клас від знаного прикарпатського богатиря Назара Павліва. Від такого малеча просто у захваті.
Мені найбільше сподобалось, коли хлопець рукою цвях забивав.
Поки одні лише придивляються до розмаїття майстер-класів, інші наповну випробовують свої таланти та сили, як от восьмирічна Христинка. Дівчинка упевнено та рішуче вправляється із поки незвичним мистецтвом карвінгу.
Я вирізаю з яблучок лебедів. Тут треба вирізати крильця, головку, шийку.
Художня різьба по овочах та фруктах, хоч і новинка для місцевих дітлахів, зате справа легка та корисна, розвиває посидючість і фантазію. Та й довго шукати матеріалу для майбутніх шедеврів не доведеться. Тут згодяться і екзотичні смаколики, і традиційні яблука чи морква.
Фрукт. Він сам по собі смачний і корисний, але деколи можна з допомогою цього мистецтва зробити так, щоб він ще був красивий. Це не складно. Головне мати терпіння, головне мати бажання. Я до цього фестивалю дуже багато аж так не готувався, просто знаю, що вмію різьбити. Ідеї приходять просто в голову кожної хвилини. Деколи роблю одну квіткою, ніж пішов не туди, і виходить вже інший узір, але все ж таки красиво.
Та у вчителів на фестивалі ще одна не менш важлива місія – поставити свій підпис у спеціальному обхідному листі. Цей офіційний документ отримав кожен із учасників дійства, щойно зареєструвався, аби згодом обрати собі гурток, у якому хотів би займатися.
Це не просто фестиваль, щоб діти порозважались протягом дня. Це захід, який буде потім тривати цілий рік. Якщо це приватний заклад, діти в кожному гуртку або секції, яку вони обрали, які здали цей листочок, місяць займаються безкоштовно. Це перше. Друге, всі діти, які зареєструвались також, цю всю процедуру пройшли, активно приймають участь в фестивалі, вони також можуть стати членами дитячої студії тележурналістики.
Вже невдовзі, обіцяють організатори фесту, дитяче інтернет-телебачення презентують і на широкий загал, а поміж тим мають на меті ще одне завдання. Упродовж жовтня розповсюджуватимуть серед місцевих школярів кишенькові довідники дозвілля із переліком усіх нині діючих клубів та секцій.